Всім привіт, друзі! Вітаю вас на розпакуванні. Сьогодні у нас два смартфони в коробці від компанії Blackview, але ця розпаковка буде присвячена саме одному гаджету. В окремому відео у нас буде розпаковка іншого, і давайте я вам відразу покажу, що ж це у нас за гаджети. Що ж, друзі, як бачите, ми маємо два смартфони. Перший це Oscal C вісімдесят, і я думаю, що його ми знімемо окремо. А сьогодні ми будемо дивитися нову модель від компанії Blackview під назвою B V п'ятдесят два два нуль. Зразу про ключові фішки і особливості цієї моделі. Це, звичайно ж, захищений смартфон, як я собі розумію, це така собі логічна, логічне продовження моделі B V сорок дев'ять два нуль. Ну, тут самі такі мінімальні параметри, і фішкою цього смартфону стала оця от штука ArcSoft. Тобто камера, яка в теорії, судячи зі слів Blackview, має знімати досить непогано. Але всі ми розуміємо, що бюджетний процесор, бюджетний смартфон, хто знає, як воно буде знімати. На повному огляді ми це все з вами побачимо. Силочка посилання, посилання на повний огляд буде під цим відео, і через декілька днів, я думаю, я опублікую огляд цієї моделі повний. Що ж, давайте вже повністю відкриємо цю плівку, подивимось комплектацію. Сам смартфон дістаємо. В мене версія чорна з зеленими вставками, як бачите. І що ж у нас цікавого тут в комплекті? Так, конвертик класично. Тут у нас тільки інструкція. Ну і, звичайно ж, отака от скріпочка. Далі блок. Блок у нас на скільки? На десять ват. Ну, це більш ніж очікувано, скажу я вам, я думаю, ви також це розумієте. В бюджетниках вони такі. Так, ну і тут у нас є ще кабель. Кабель у нас, я так розумію, що Type-C має бути. Да, кабель у нас Type-C. Ну і за це спасибі. От і весь комплект. Тобто, по суті, тільки зарядка. Все, більше нічого тут немає. І давайте тоді подивимось безпосередньо на сам смартфон. Так, дістаю його. Така дуже хороша в них манера запаковувати, що завжди приходиться цю штуку відривати. Смартфон, зразу скажу, перші відчуття, те, що він дійсно компактний. Тобто я можу повністю зжати отак руку. Бачите, навіть трошки накладаються пальці. Тобто по габаритах, в принципі, це достатньо компактна модель. Давайте знімемо плівку зразу. І давайте подивимось, що у нас по органам керування. Ззаду дві камери та спалах, також додатковий мікрофон, знизу нічого немає. Тут у нас під заглушкою Type-C роз'єм, мікрофон і динамік один. З лівої сторони кнопка P T T, така вона також в колір зі вставочкою зелена. І слот для сімок. Я так розумію, що тут у нас має бути Дві сімки або одна сімка і карта пам'яті. Справа у нас кнопки блокування, регулювання гучності, все як зазвичай. Якщо вам скажу, сказати чесно по відчуттям, от таке враження, що тут сантиметрів, точніше міліметрів одинадцять, одинадцять, дванадцять. Тобто смартфон дійсно компактний. Давайте ми його запустимо і подивимось. Саме головне, мені цікаво зайти в камеру, подивитися, як виглядає лаунчер камери, тому що цей Arc, ArcSoft, чи як він там правильно називається, це штука, яка, ну, я думаю, не просто так про неї пишуть. Тобто вона має знімати непогано, ця оптимізація. Так, у нас перше включення смартфону, ми його зараз з вами разом будемо спостерігати. Скажу так, смартфон запускався біля трьох хвилин в цілому з налаштуваннями, тобто не сказав би, що він прямо швидкий, але це бюджетник і давайте йому це пробачимо. Так, спробуємо користуватися менюшкою, пробуємо відкривати шторку. Ну, звісно ж, підлагування тут прямо таки помітні. Смартфону зараз дуже тяжко, як ви бачите. Особливо, що стосується цієї от шторки. Вона прям, ну, дуже страждає, дуже. Їй не хочеться, щоб ми її відкривали. Добре, зайдемо в налаштування, подивимося, що тут цікавого, який дизайн, менюшка і так далі. Да, смартфону прям, я дивлюсь, ну дуже тяжко. Так, налаштування. В принципі, як бачите, компанія Blackview не зробила тут якогось такого чогось надзвичайного. Стандартні звичайні іконки, все зрозуміло, все на своєму місці. Можемо подивитись характеристики. До речі, тут є функція, де ми можемо оперативну пам'ять додати з постійної пам'яті. Ну, така собі буде додаткова віртуальна оперативна пам'ять. Так, Dock O S три нуль. Це у нас е, графічна надстройка. Лаунчер від компанії Blackview, він доволі непоганий, мені він реально дуже подобається. І давайте, напевно, насамперед подивимось, що у нас за додатки тут встановлені. Як я бачу, TikTok я <laughs> в останніх смартфонах, в принципі, в усіх ставиться, навіть в захищених. Я TikTok особливо не користуюсь, але знаю, що багато навіть дорослих дядьків та тіток за тридцять п'ять, за сорок років користуються TikTok. Тому, ну, можливо, для вас це вже буде плюс, що вже його встановили. Так, ящик з інструментами. Так він називався у нас. Тут все на англійській мові. Чому? Я так підозрюю, тому що мова зараз смартфону українська. І саме через це у нас є така у мене думка, що не відображається правильно надписи. Якщо поставити російську мову, то я думаю, що тут все буде переведено. Таке досить часто зустрічається, чомусь багато виробників під українську мову нормально не оптимізують свої смартфони. Ну, я думаю, скоро з часом це все зміниться. Так, заходимо ми в камеру. До речі, на перший погляд, взагалі ніяких змін немає від стандартного лаунчеру Blackview. Нічний режим у нас є, корекція, і в режимі більше у нас є прорежим, чорно-біла зйомка, портрет і панорама. В принципі, всі режими, якими я так чи інакше користуюсь, тут присутні. І зайдемо в налаштування.
От бачите, тут також багато чого не переведено. Не знаю, чи буде воно переведено на російській мові, чи ні. Можливо, про це я в повному огляді вам і повідомлю. Розмір фото у нас тринадцять мегапікселів. Так, давайте щось в кадр покладемо. Подивимось, як воно взагалі реагує на це все. Зробимо тестове фото і подивимось його. Ага, бачите, відбувається оптимізація якості зображення, написано. Тобто, мабуть, цей софт якраз і щось там оптимізує. Уже після того, як ми зробили фото. Ну, я вам скажу так, перші відчуття досить непогане, непогане фото, як для бюджетної моделі. Треба ще, звичайно, вийти на двір, на вулицю, подивитись, як він знімає на вулиці. Але, ну, чесно, я вам зразу можу сказати, що фотографує він явно краще, ніж той же Blackview сорок дев'ять два нуль, який плюс-мінус, до речі, так само і коштує. Що стосується відео, я зараз буду здивований, якщо ще й стабілізація тут буде. Але ні, стабілізації тут немає. Full ейч ді у нас максимальна, максимальна можлива роздільна здатність. Ну, загалом камеру я вам покажу на повному огляді. Подивимось фото і відео, але я думаю, що фото в цілому цей смартфон буде робити непогано. По характеристикам тут все доволі просто. Helio A двадцять два, процесор, який я, по суті, взагалі не хотів би вже бачити навіть в бюджетних смартфонах, але чомусь навіть в кінці двадцять другого року компанія Blackview сюди його поставила. Так, тут у нас, в принципі, все стандартно. Є у нас ен еф сі модуль, заощадження акумулятору, темна тема, запис екрану і режим енергозбереження. Тобто, в принципі, а, і скріншот, все тут є. Давайте ліхтарик ще подивимось. Ліхтарик, до речі, такий маленький, але я вам скажу, що світить досить непогано. Що можу взагалом сказати під кінець розпакування цього смартфону? Я, в принципі, очікував, що він буде підтормажувати, тому що, ну, все-таки бюджетний процесор, бюджетний смартфон. Але щось мені таке, знаєте, здається, що камера тут буде фотографувати досить непогано. І це ми з вами на повному огляді побачимо. Пишіть, як вам такий смартфон. Повний його огляд буде за посиланням в описі під даним відео. Я думаю, що на протязі десь, ну, до тижня, не більше, після роз-, опублікації цієї розпаковки, ми з вами побачимо і повноцінний відеоогляд, де я й поділюсь всіми своїми спостереженнями. Так що підписуйтесь на основний канал, підписуйтесь на канал цей з розпаковками. Ну і всім до нових зустрічей!